Любі друзі, вітаю вас знову. Команда TWood є на зв'язку. Сьогодні, як завжди, Закарпаття. Знову ми хочемо презентувати вам новий наш об'єкт, який ми закрили. Це маємо село Кічерели, Закарпатська область. Зробили ось такий хороший, гарний проект сходів. Можете бачити перший наш західний стовп гусак, ЧПУ різьба. По периметру поставлені наші балясини Віртуоз в одному тоні, зашивка сходів із дверками по периметру, поставлена перша сходинка радіусна і вихід на другий поверх Г-подібного варіанту, зашивка самого перекриття і по периметру перекриття також зашито. Друзі, якщо вам цікавить ось такий об'єкт сходів і вам подобається, і ви би хотіли бачити його в себе в будинку, будь ласка, звертайтеся до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо нам миру.